Беззаперечні докази вини. На Прикарпатті заочно засудили ще одного депутата Держдуми Р Ф, який проголосував за визнання Л Д Н Р. Йдеться про Антона Ткачова. За даними С Б У, посадовець сприяв розв'язанню повномасштабної війни проти України. Він позиціонує себе як нове обличчя кремлівського режиму.
І повністю підтримує агресивну політику вищого військово-політичного керівництва Росії щодо України. С Б У встановила, що п'ятнадцятого лютого двадцять другого року він підтримав провладну постанову щодо звернення до президента Російської Федерації із проханням визнати незалежність окупованих районів Донецької та Луганської областей.
двадцять другого лютого минулого року депутат проголосував за ратифікацію договору про дружбу, співробітництво та взаємодопомогу. Йдеться про співпрацю між країною-агресором і терористичними організаціями Л Д Н Р.
В подальшому ці рішення Кремль використав як формальний привід для початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тим самим російський посадовець сприяв реалізації злочинного плану Москви щодо захоплення нашої держави. На підставі зібраних Службою безпеки доказів суд визнав Ткачова винним за частиною третьою статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Йому призначено п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна.
Наразі засуджений перебуває на території Росії. Початок строку відбування покарання визначено з дня його фактичного затримання. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.